Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Канал «Любиме село». Сьогодні буде рубрика покупка такої машини під задницю, щоб для таких перевезень, знаєте, як то кажуть, коротка дистанція і плюс рибалка, охота. Рекомендую. У мене раніше фактично завжди Жигулі дотримувався. Це ніяка не реклама, не це просто що хочу сказати. Як ніяк. Ціна, от я за неї дав, це машина <clears throat> 87 року. Вона була в одних руках. Я за неї дав $750. І стоїть газ, газ вписаний. Ну, більш детальний огляд зроблю, тут падає дощ. Тут все мокре. Зараз приїхали в село. Та ще. Цей. Маю, от бачите, маю іншу машину. Так більш таку це. А це суто так десь. Кажуть, виїхати на рибалку, на полювання. Цього року мало відео про полювання, тому що цього року сезону полювання не буде, як ви знаєте. І в принципі правильно, тому що не потрібно такий важкий час, і стільки наших хлопців там нас захищають, суверенітет держави, і наші сім'ї, і свої сім'ї. І з поваги до них, тому що багато і мисливців, і любителів, і не проводяться ніякі ні заходи зараз, ні виставки собак, взагалі нічого. Це правильно. Так що добре, що такий указ підписали, що ніякого полювання цього року не буде. Але все ж таки на майбутнє, дасть Бог, все буде добре. От придбав такий автомобіль. Огляд зроблю, буду дещо підробляти, там рульова трошки має шат. Машина збережена, мальована 3 роки тому. Вона попередня, вже Жигулі, мав дешеві запчастини. Взагалі, кажуть, копійки коштують, невідомо, чи в принципі запчастини вже і будуть, тому що вже зараз і постачання такого немає, але от таке, як для якогось села, там, для таких ось таких взагалі роз'їздів, таких десь досить такий непоганий автомобіль. Дешевий, фактично ходова обходилася десь 2 роки тому в 2000 гривень обходилася повністю ходова. Все. Огляд зроблю автомобіля. Така збережений, гарний такий салон. Так, коротко покажу. Такий салончик гарний. Зараз падає дощ. Так, вирішив якесь таке коротеньке відео зняти. Отаке. Слідуюча моя машина Honda CR-V. Також зроблю огляд. Скудіка, на жаль, продав, тому що якось не думали.
Взагалі насчет автомобіля, але продав Скудіка, що якось в такі, в принципі, хороші руки людина забрала для роботи. Може, і не треба було продавати його. Також досить надійні автомобілі, такі вони роботяги. Але вирішив взяти одну машину кращу таку, щоб це і щось таке от такого Жигулика. Так що огляд будуть, зроблю, буду знімати, буду розповідати про що буду робити в ній, і які запчастини, які ціни на них. В принципі, люди вже від цього відходять, ніхто цього вже не хоче. Але я б рекомендував не поспішати, тому що все ж таки така от для таких любителів, як ми, хто там любить якісь такі відпочинки і не хоче особо, так як от, влітати в гроші. Для такого, для коротких, для дистанції, в принципі, досить, досить непогана машина. Так що всім дякую, пока-пока, заходьте на канал. Буде більше оглядів, вже буду знімати. Розповім по запчастях, які ціни на запчасті на даний час. Так що всім дякую. Слава Україні!